Росіяни де-факто саботували переговори. Польські суди скеровують до суду ЄС найбільше питань. Психологи постійно закликають говорити із дітьми. Росіяни де-факто перервали переговори та відмовилися припинити вогонь. Так оцінив зустріч у Стамбулі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Як він написав у соцмережах у п'ятницю, час посилити тиск. Єлисейський палац повідомив, що на полях пленарного засідання саміту у Тірані невдовзі після завершення російсько-українських переговорів у Стамбулі лідери західних країн провели телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом. Міністри Польщі та Великої Британії, а також президент Франції та України і канцлер Німеччини поговорили із американським лідером про російсько-українські мирні перемовини. І ще одна розмова нашої п'ятірки та дзвінок із президентом Трампом, написав Туск у соцмережі та натякнув, що попереду тяжкі часи. Польські суди скеровують до суду Європейського Союзу у Люксембурзі чи не найбільше питань. Минулого року вони надіслали 47 запитань із проханням про тлумачення законодавства ЄС. Більше надіслали лише суди з Італії та Німеччини, а загалом було 920 запитів із усіх країн. Пресаташе суду Ярослав Засада розповів польському радіо, що діалог між польськими судами та Люксембургом стосується трьох сфер.
To znaczy kwestie związane z praworządnością, organizacją wymiaru sprawiedliwości.
Йдеться передусім про питання верховенства права, після цього йде питання охорони споживачів у широкому розумінні і на третьому місці питання суддів, адміністрування та податків.
Potem są kwestie ochrony konsumenta, umowy frankowiczów, ochrona konsumenta szeroko rozumiana i na trzecim miejscu to już domena bardziej sądownictwa administracyjnego, kwestie związane z podatkami.
Із 2018 року кількість запитань від польських судів, спрямованих до Люксембурга, значно зросла, насамперед щодо реформи системи правосуддя та статусу і незалежності суддів. Суди скандинавських країн та менших країн найменш охоче ставлять запитання суддям із Люксембургу, а запитання із Мальти взагалі рідкість. Розмовляти із дітьми про те, що вони переживають в інтернеті, закликають батьків-психологи. Йдеться переважно про онлайн-ненависть, але також і про людей, яких там можна зустріти випадково. Як розповіла в ефірі польського радіо психолог Каміла Ленкевич, залученість батьків до життя дітей не має обмежуватись лише віртуальним світом.
To jest dylemat, wiem też rodziców, na ile ja jako rodzic powinienem, powinnam się interesować i wchodzić w tą przestrzeń, na ile kontrolować ten aspekt.
Це також певна дилема багатьох батьків, наскільки я можу входити у дитячий простір і контролювати процес. З одного боку, це справді контроль, а з іншого – інтерес щодо того, що діється в житті дитини.
Z jednej strony kontrola, z drugiej strony interesowanie się tym, co słychać u mojego dziecka i co się dzieje w jego życiu.
І це вже не стосується інтернету.
I to już abstrahując od internetu, w relacjach interpersonalnych, jest ważne, żeby o tym z dziećmi rozmawiać, żeby się interesować tym, co czytają, co słuchają, co oglądają.
Важливо із дітьми говорити, треба цікавитись тим, що вони читають, що слухають та що дивляться. Психолог наголосила, що розмова із дитиною має стосуватися коментарів в інтернеті. Варто також звернути увагу на різницю між критикою в інтернеті та коментарями, отриманими у реальному житті.
І США ще ніколи не було таким ясним. Президент Анджей Дуда прокоментував гарантовані витрати на оборону. Польська поліція закликає не публікувати фотографії з відпочинку, доки відпочинок триває.